Запоріжжя тримається. Ось нехай приїде і побачить. Думаю, довго не проживе. Перше з них було слово «дебіли». Друге, я думаю, всі і так пам'ятають. Арбузи в нас вже будуть наступного року, але нам ще потрібна черешня, нам ще потрібні бички. Пам'ятаю, відомий російський діяч пан Лавров сказав дуже цікаву фразу з двох слів. Перше, перше з них було слово «дебіли». Друге, я думаю, всі і так пам'ятають. Так ось, ну, люди досить, м'яко кажучи, дивно сприйняли це. А, пам'ятаєте, нещодавно, після того, як ми звільнили Херсон, наш президент поїхав до нашого звільненого міста, пан Пєсков в Росії сказав щось на кшталт: ми не давали згоди на те, щоб президент України відвідував територію Росії, бо вони ж кажуть, що Херсон – це нібито Росія. Так ось, виникає питання у багатьох людей, а чому ж тоді Путін, їх цар, не приїде до Запоріжжя, яке, згідно з їх документами, вже є Росією? Його дуже-дуже хотіли би побачити в Запоріжжі, можливо, навіть трошечки пом'яти. Ось, нехай приїде, нехай відвідає свої, як він каже, землі. Я впевнений, що це буде для нього досить цікаво. Бо, можливо, він навіть і зараз живе в якихось мріях, у якихось уявах, що його там дуже сильно чекають, і якби не Збройні Сили України, то його б зустрічали а, хлібом з сіллю. Ось нехай приїде і побачить. Думаю, довго не проживе. Настрій у людей один – орків геть! Безумовно, в Запоріжжі ситуація досить важка. Постійно обстріли, постійно прильоти ракет. На жаль, протягом останніх декількох місяців свинособаки відверто били по цивільних об'єктах. Причому відомо, що біля тих домівок не було жодних військових об'єктів. Одного разу найближчим, так би мовити, військовим об'єктом був військкомат десь у трьохсот метрах, причому він вже давно не працює. І якщо Росія стверджує, що у них є високоякісні, високоточні ракети, то чи можуть вони промахнутися на триста метрів? Ну, очевидно, що ні. І це було зроблено, я думаю, свідомо. Вони робили це для того, щоб залякати людей і щоб люди почали змушувати владу йти на перемовини. Але нам всім зрозуміло, що що б вони не робили, ми будемо стояти, будемо битися, будемо боротися. І навіть попри ці всі обстріли, навіть попри все те, що відбувається, люди не хочуть перемир'я, люди не хочуть віддавати території. Люди налаштовані лише на одне – на перемогу. Я думаю, перше за все, Запоріжжя ніколи не візьмуть того, що Збройні сили України просто не дозволять цього зробити. Як би орки не хотіли, вони ніколи до Запоріжжя не дійдуть. У нас там достатньо ліній оборони, достатньо військ для того, щоб не тільки захищатися, але я впевнений у подальшому наступати. Бо арбузи в нас вже будуть наступного року, але нам ще потрібна черешня, нам ще потрібні бички. Тому, я думаю, все це буде, просто потрібно почекати. Ось стосовно географічного положення Запоріжжя, дійсно, воно знаходиться так би мовити, у місцевості, на яку дуже незручно наступати, принаймні з тієї сторони, яка зараз тимчасово окупована Російською Федерацією, бо їм прийшлось би йти з низини. Таким чином, вони були б у зоні, яку дуже легко вразити абсолютно з будь-якого виду артилерії, і наступати в тій місцевості дуже-дуже незручно. Тому вони навіть і майже і не пробують цього робити. Чому не виїжджають з Енергодару? Тут є чимало відповідей. По-перше, частина людей усвідомлює свою особисту відповідальність за роботу атомної електростанції. Вони розуміють, що якщо вони поїдуть, ніхто не зможе обслуговувати все це обладнання і буде збільшений ризик катастрофи. Інша частина людей не виїжджає з іншої причини. Справа в тому, що а, орки не дають виїжджати з тимчасово окупованих територій. А, єдиний виїзд на територію України в Запорізькій області, в Запорізькій області, а, з тимчасово окупованих територій на підконтрольну Україні території, він знаходиться у Василівці. Можливо, ви знаєте це місце, так зване ен ел о, великий-великий пост ще міліції тодішньої, це було в дев'яностих роках, якщо не помиляюсь, чи навіть раніше побудовано. Є тимчасовий пункт перетину, так би мовити, кордону між окупованими і підконтрольними Україні територіями. Збираються сотні тисячі людей, сотні автомобілів, там цілі родини з дітьми, з хворими людьми. І орки пропускають лише по п'ять, десять, двадцять машин на добу. Тобто люди змушені там чекати у чергах тиждень, два, три. Це було і влітку, коли була надзвичайна спека. Це і зараз, коли дуже холодно, все одно люди змушені чекати там дуже-дуже довго. І жителі Енергодару, жителі інших міст Запорізької області, які зараз знаходяться під окупацією, вони знають, що у них немає можливості спокійно навіть виїхати на підконтрольну Україні територію, тому що їх можуть просто не випустити. І тому, розуміючи це, вони думають, навіщо вже спро... навіщо пробувати їхати? Все одно це не вдасться, або потрібно буде чекати тижні чи місяці. Краще ми вже залишимось тут, можливо, через місяць вже тут буде зе ес у.